Вам буде не потрібно витрачати гроші на сімейне консультування під час кризи, якщо ви зрозумієте дуже просту аналогію, яка ілюструє, як влаштований внутрішній світ вашої коханої людини. Кожна людина має внутрішню, метафоричну, три поверхи. Перший поверх – це її внутрішні потреби. Потреби бувають фізіологічні, психологічні, соціальні. Є другий рівень, який називається почуття. Те, як людина себе почуває, її емоції. І третій рівень – це її дії і її лінія поведінки, тобто, що саме вона робить. Коли ви бачите, як ваш чоловік закривається, постійно в телефоні, не приділяє вам час уваги, не проявляє романтики, не допомагає вам, не включається, не розвиває стосунки з вами, це значить, що на другому рівні, на рівні почуттів, він довгий час відчуває себе погано. А це значить, що його певні базові потреби на першому рівні не закриті. Якщо ви як чоловік бачите, що ваша жінка підвищує на вас голос, свариться, плаче, ображається, часто знаходиться в такому емоційно відстороненому стані, наче їй байдуже. Це не тому, що вона вас не любить. Це значить, що дуже довгий час на другому поверсі вона відчуває себе погано. У неї дуже багато негативних емоцій. Звідки вони беруться? На першому поверсі її базові потреби поряд з вами не закриті. І у кожної людини свій унікальний набір її потреб. Кожна людина має внутрішньо речі, які їй необхідно отримувати від стосунків задля того, щоб вона була в них щаслива, і це щастя віддавала у відповідь в вигляді того, що вона буде закривати і реалізовувати потреби своєї коханої людини. Більшість людей потрапляють в пастку, яка називається несправедливість. Кожна із сторін думає, а що це я маю для нього щось перша чи першим робити? Для нього чи для неї? Нехай він чи вона починає. Що це я? Що я саме рижа чи що? А я теж на нього ображена. А, а хто мої потреби закриє, думає жінка. Чи чоловік зі свого боку думає, а що це я буду перший робити, нехай вона робить, якщо щось хоче. І ця пастка типу несправедливості, вона призводить до того, що двоє людей нещасні. Як тільки хтось один, хто розумніший і мудріший, включається в процес розвивати стосунки і починає по-справжньому реалізовувати потреби іншої сторони, інша сторона стає м'якою, теплою, доброю, уважною, починає у відповідь робити те саме. І тут багато жінок або чоловіків мені на консультаціях говорять, що Діма, я вже багато разів пробувала чи пробував, я от закривав її або його потреби, це не працює на мого чоловіка чи на мою жінку. Якби ви по-справжньому розуміли потреби, вгадали і відчули, сприйняли те, що по-справжньому потрібно іншій людині, і давали саме те, що потрібно іншій людині, ви побачили б ефект дуже швидко. Тому що коли до мене приходять сімейні пари в супровід, і буквально декілька тижнів вони починають робити правильні, по-справжньому, правильні кроки, вони відразу чують зміни і відчувають їх, і бачать їх, і вони розуміють, що зовсім все змінилося в наших стосунках. Тому, якщо ви насправді хочете навчитися розуміти, відчувати потреби коханої людини і е, зробити ваші стосунки з нею дуже-дуже щасливими, ви можете подивитися інформацію під цим відео, прийти до нас на навчання, на курс, який називається «Стосунки від А до Я», де я даю всю технологію, по якій я консультую людей і як я допомагаю людям з перспективи не звертатися до мене і мати щасливу сім'ю замість постійної колотнечі. Тому якщо ви хочете один раз навчитися, як будувати стосунки і мати щасливий шлюб, приходьте на програму «Стосунки від А до Я», і ви зможете не витрачати багато грошей, нервів на сімейних консультантів.